Але може, якщо, якщо запустять.
Насправді за аналогією може втратити.
Ну, безумовно, Віталій сам сказав, що у нього є спортивна ліцензія. Як була ліцензія адвокатська, є.
А я вас запитую, він сумісник чи ні, з точки зору закону?
Зараз ні, тому що він здійснює тільки депутатську діяльність. Але прецедент справді є, що сьогодні, вчора Яценюк захищав Власенка у суді, правильно?
Там.
Яскравий приклад адвокатської, адвокатської діяльності.
Будучи юристом по образованию, он их логикой тоже нарушил.
Тобто створений прецедент, коли до будь-кого може бути прийнято це рішення. Очевидно, мотиви тут декілька. Це багатошарова комбінація. Перше – загнати Верховну Раду в стіло. Всіх. Тому що, давайте відверто говорити, Верх... Партія регіонів програла парламентські виборів, у них немає більшості, у них максимум є двісті голосів. Тільки завдяки братам,
Чому програли? Ви ж не маєте більшості, значить виграли.
завдяки братам-комуністам, які разом голосують разом з партією регіонів і підписують незаконні рішення, до речі, регламентного комітету. Там два ж підписи, не, не, не лише Макеєнка, а побратима комуніста від е, представника партії регіонів, так, і комуністичної партії.
Матвєєва.
Тобто перше завдання – к ногтю всіх народних депутатів. Друге, про що ми говорили, безумовно, це хрест на європейській інтеграції, адже тиждень тому, в принципі, Європейський Союз дає Україні абсолютно чіткі позитивні сигнали і щодо майбутнього безвізового режиму, і щодо спрощення економічних відносин з Україною, і щодо енергетичної сфери даються абсолютно чіткі сигнали. Не проходить і тиждня, плівок публічний в бік Європейського Союзу, європейської інтеграції, який ставить хрест. Нас заганяють в друге стіло Митного Союзу. І третє питання, саме важливе, я думаю, що влада сьогодні зміщує акценти. Влада не хоче говорити ні про соціальну політику, ні про економічну політику. Ми війшли в рік, коли соціальні стандарти не підвищуються, пенсії, заробітні плати. Перше за січень, од, одну цифру, одну число, перше в січні місяці на п'ятнадцять відсотків збільшилася заборгованість по заробітній платі в Україні.
Добре, почули, почули.
І про це зараз, ясна річ, ніхто не говорить, бо інші теми підкидають суспільство.